755-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Окупанти зламали життя мільйонам українців, але сотні чоловіків та жінок стали на захист нашої батьківщини. В черговий раз подільська громада згуртувалася, аби підтримати та допомогти нашим Збройним силам України. Адже разом ми сила. Гуманітарну допомогу збирали на двох пунктах – у відділі економіки та на території Подільськводоканалу. Це натуральна допомога для підтримки наших хлопців, а саме ліки, засоби гігієни, домашні вироби, випічка, консервація, ковбаси, яблука, сало, мед, страви швидкого приготування, солодощі, чай, кава та одяг, а також малюнки маленьких подільчан, щоб усе це нагадувало нашим захисникам про домашній затишок та тепло.
В два напрямки буде перенаправлена ця допомога. Це на схід, де сьогодні дуже складна обстановка і тяжкі бої. А також другий напрямок – це південь, там теж ми всі розуміємо, не солодко, і наші Збройні сили тримають оборону, тримають і роблять все можливе для того, щоб ворог не йшов до нас сюди, на терени України, далі в інші області.
Виконавчий комітет та його структурні підрозділи долучилися до цієї акції. Ніхто не залишився осторонь. Всі комунальні підприємства міста, управління, департаменти, міська лікарня, центр первинної медико-санітарної допомоги, освітяни, спортсмени, працівники культури, Липецький старостат, приватні підприємці. Не залишилися байдужими і наші волонтери, які також з перших днів повномасштабної допомагають нашим захисникам.
Хочу подякувати всім, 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 щоб наша допомога зігрівала серце, надихала, давала сили боронити, виборювати нашу перемогу.
Підтримка від нашої громади захисникам уже надійшла. Перемога дістається нам дуже дорогою ціною, але наблизити її може кожен. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.